Вітання в ефірі. Проект презентований громадською організацією Запорізький вектор та благодійним фондом фонд добре справ. Протягом наступних 30 хвилин будемо знову говорити про Олександрівську премію. По-перше, у нас є новини. По-друге, є зміни. По-третє, нарешті готова та сама статуетка, якою будуть нагороджувати кращих із найкращих. Отже, є про що потеревенювати і саме цим будемо займатися одразу після стартового сюжету. Громадська організація Запорізький вектор, благодійний фонд добрих справ за ініціативи мецената Олександра Богослаєва започаткували премію у галузі благодійності та добрих справ. Вона отримала назву Олександрівської та стала ключовим моментом у діяльності на весь 2013 рік. Наша організація, наш фонд. Ва зраждають історичні культурні традиції, традиції меценатства, які були характерні для города Олександрівська. На думку організаторів Олександрівської премії у нашому місті стає все більше людей, котрі готові прийти на допомогу та не залишаються осторонь чужої біди. Йдеться навіть не про соціально відповідальних бізнесменів та меценатів, яким є засновник страхової компанії Моторгаран Олександр Богослав, а й про звичайних городян, котрі запам'ятали просту істину з миру по нитці бідному сорочкам. Формирующей каплей в идее проведения этой премии стала э, позиция, мне кажется, тоже заслуживающая внимания. Есть такой человек, детский Михаил Константинович, это обыкновенный пенсионер, который живет в Запорожье. Но с недавнего времени он начал приходить в наш фонд и, скажем так, сделал для себя такой выбор. Он говорит, я получаю небольшую пенсию, но я каждый месяц хочу отчислять в ваш фонд определенную сумму. Вот неужели этот поступок о том, что действительно есть ще у людей сердце, да, что люди готовы помогать? Олександрівська премія не претендує на унікальність. Подібні нагороди, звісно, є. Чого тільки варта, щорічна церемонія нагородження гордість країни. Звісно, добро потрібно творити тихо і не чекаючи на щось у відповідь. Втім, сказати дякую тим запоріжцям, котрі здійснюють свої маленькі подвиги, все ж варто. Я хочу, чтобы вы не принимали эту премию как премию имени себя. То есть мы, конечно же, намерены выступить здесь только организатором. И э, не будем принимать участие в номинациях. Мы хотим привлечь как можно больше других організацій, Тому, мені здається, ну достаточно буде цей конкурс. Олександрівська премія пілотний проект. Втім, організатори сподіваються, що він стане регулярним та традиційним. Щоправда, просять допомоги у мешканців міста та області у пошуках гідних. У положенні про премію прописані 10 номінацій, взяти участь у яких може будь-хто. Головне, аби претендент своїм прикладом розвивав культуру благодійності, враховувати будуть соціальну значимість проектів та результативність громадської роботи. Основная цель, конечно же, что привлечь внимание обыкновенных горожан к проблемам благотворительности, к тому, что нужно сострадать. Спамінаться о каких-то о таких духовних принципах. Символом Олександрівської премії став срібний Орел, історичний артефакт, зменшеними копіями ймовірного трофея, князя Святослава Хороброго будуть нагороджувати лауреатів. Крім того, переможці отримують диплом та грошову винагороду. Тож Запорізький ветур та фонд справ» просять тих, хто зацікавився у номінаціях, заповнити заявку на участь на сайті громадської організації чи за адресою Місто Запоріжжя, вулиця Червоногвардійська, 38. Телефони для довіду 06. 061 213 90 07 або 061 213 90 09. Рювати пілотні проекти завжди важко, а робити їх популярними здається ще важче. З якими труднощами стикаються зараз при підготовці, і при, скажімо так, оцінюванні тих заявок, які надходять до громадської приймальної, про це також будемо говорити. Ну і настав час. Все ж таки знайомитися із тими людьми, які завітали у гості до запорізького вектора. Сьогодні на цьому майданчику знаходиться Олександр Карчевський, який є заступником голови громадської організації Запорізький вектор мої вам вітання. Едуард Гугнін сьогодні є представником суддівської комісії Олександрівської премії, тобто через цю людину проходять більшість заявок і, мабуть, ваше слово так само буде важелем певним для того, аби обирати найкращих. Олександр Пенько відповідає за юридичну складову Олександрівської премії, для того, аби все сходилося, збігалося і було абсолютно чесно, тому що він юрисконсульт громадської організації «Запорізький вектор, Отже, панове мої вам вітання. Ну, насправді, пілотний проєкт, благодійний пілотний проект, премія у галузі благодійності для нашого міста. Щось нове, несподіване і невипробуване. Це важко, пане Дорте? На вашу ну, думку, я к вам Ну, На сегодняшний момент, да, действительно, знаете, премии, которые только начинают свое существование, да, есть какое-то, ну, возможно, недоверие со стороны общественности. Почему? Потому что они не понимают, что это, как это, потому что привыкли как. Я вам приведу один пример, когда начали говорить с предпринимателями, с бизнесменами, что есть такая премия, то сразу возникает один и тот же вопрос: а сколько нужно заплатить? За то, чтобы получить эту премию. Бизнесмены запытывают, сколько да, вам да, дать до да. гроши для того, чтобы вы написали. Потому перемогли. что они говорят, мы уже привыкли к тому, что в принципе большинство из премий, которые существуют, но это все достаточно Фильки такие кулуарные, да, кулуарные вещи. То есть ее можно будет приобрести для того, чтобы показать свою значимость и так далее. Мы же хотим, чтобы в данном случае эта премия качественно отличалась от тех, которые есть. И отличалась тем, что действительно ее должны получить те люди, которые достойны этого. И плюс к этому благотворительность и меценатство на сегодняшний день, но ну, как-то знаете... А... Не то, что не принято об этом говорить, но на сегодняшний момент э, те люди, которые реально оказывают помощь, они в большинстве своем не хотят, чтобы да, там, об этом постоянно говорили, чтобы их превозносили и так далее. Почему? Потому что любая помощь, которая оказывается, она оказывается точечно, она оказывается адресно, и она действительно необходима. Это не то, что человек хочет потратить, ему некуда потратить деньги, он их тратит куда бы то ни было. Да? То есть это всегда для каких-то целей. Традиции. И поэтому такие люди, вот в чем здесь сложность, такие люди ну, не всегда хотят, чтобы да, афишировать себя, то есть они не хотят это делать на показ, скажем так. И поэтому подавать заявку на участие в такой премии им кажется достаточно, ну как это сказать, неправильным. Скажем таким образом. И поэтому мы пошли в данном случае другим путем. То тобто вы і... почали до них сами да, звертатися, да. анализуючи рынок, які есть сьогодні, и тих благодійників, зателефонувавши им, чи их друзьям кажут, давайте заявку. Да, то есть мы, ну на сегодняшний момент, нет, не так. Мы пошли каким путем. А, мы разработали уже сейчас дополнительно, да, потому что смотрим, что как-то люди вот есть здесь момент такой, да, что тяжело идет. Мы разработали сейчас анкеты, которые а, мы а, рассылаем до да, посредством массовой информации, мы рассылаем по благотворительным организациям с тем, чтобы они оценили самостоятельно, да, там, не обязательно себя, чтобы они оценили а, другие организации, чтобы они оценили другие средства массовой информации и так далее, тем самым показываем, ну, фактически, знаете, так, социологическим методом собираем ту информацию, которая нам необходима. Но уже и сейчас, то есть когда вот хорошо, что, видите, пришлось несколько передач снимать об Александровской премии, но, наверное, это правильно, почему? Потому что уже сейчас некие Организации начинают подавать, например, государственные органы власти, начинают подавать э, предложения по поводу своих сотрудников, по поводу своих э, да, каких-то людей, которым им кажется. Ну вот в частности, э, недавно пришла заявка от э, Третьего роддома, где э, профсоюзный комитет Третьего роддома, они рекомендуют своего врача. Врача, который действительно, э, вот, на их, по их мнению, заслуживает эту премию и так далее. Тем больше, что и номинация «Ликор вид Бога». Конечно, да, mm -hmm. точно так же, как пришло, а, пришли документы из управления по вопросам охраны здоровья Запорожского а, городского совета, где тоже предлагается один из врачей наших известных запорожских, то есть, чтобы его отметить этой премией. То есть, вот таким вот образом по чуть-чуть, по чуть-чуть, вот этот маховик, так сказать, а, сбора этих а, рекомендаций, вот мы собираем. То угу. есть, идет, идет, ну достаточно тяжело. Ну, знаете, любая премия, она начинается тяжело. Поэтому, Звісно, потім, він... я думаю, не буде відбою від заявок. Угу. Олександр, ваша функція як людини, що стежить за дотриманням усіх норм, в чому полягає і Олександрівська премія, має на увазі. Ну, дивіться, тут е, саме ключовий момент, як ми от е, тільки що говорили, що е, започатковується абсолютно унікальний проєкт. І в цьому контексті дуже важливо, щоб всі були дотримані формальності на майбутнє, в першу чергу з правами інтелектуальної власності. Проект унікальний. Ми зробили пошук в реєстрі. Аналогів в Україні майже немає. Тобто, ті люди, навіть які проводять аналогічні заходи, вони чомусь е, не виявили бажання реєструвати права інтелектуальної власності на аналогічне. Ну, будемо відверто казати, це товарний знак Олександрівська премія у всій своїй сукупності. Ми вирішили. Підійти до цього питання більш ретельно і вирішили таку процедуру розпочати. У нас досягнута домовленість з безпосереднім автором. Зараз подана автором чого? автором торгового найменування, тобто Олександрівська премія в галузі благодійності. Очевидно, вона так і буде звучати, коли ми отримуємо відповідне свідоцтво і коли буде захищено повністю наші права. Другий момент сама статуетка. Вона є теж об'єктом права інтелектуальної власності, тому що це промисловий зразок. Він є автором, він виготовлявся. Ну самі розумієте, що такі речі їх не можна. Залишати осторонь, не помічати або якимось чином ігнорувати, через те, що з часом, коли капіталізація цієї торгової марки, от зараз ми її розпочинаємо. Зрозуміло, що мало хто про неї знає, але судячи з кількості заявок, вже вона набуває певного розголосу і відомості. Але через рік, через два її капіталізація буде збільшуватися і. Ну так уже сталося, але в нашій країні не завжди, так би мовити, чесно потім чес... використовується надбання інших існують інтенцій, конкуренти, да. які ну, на жаль так себе вважають, хоча як можна говорити про конкуренцію в галузі благодійності. Але з точки зору, наприклад, власної популяризації, популяризації, власної імені. Власних якихось там можливостей, так чи інакше, я впевнений, можуть існувати люди, які бажатимуть ну, взяти участь в цьому проєкті. З цієї точки зору, треба максимально захистити всі права інтелектуальної власності. Як на торгове найменування, так і на промисловий зразок, чим ми, власне кажучи, і займаємося. Тобто це перший момент. Ну, а все, що пов'язано із самим проведенням, звісно, що коли проводиш такий захід, необхідно, щоб саме положення про Олександрівську премію, премію, щоб воно відповідало вимогам законодавства. Зокрема, ми маємо справу не тільки з самою статуеткою, яка буде даруватися, як ну, переможцям у кожній номінації, як власне. Кажучи, ну певний об'єкт, ми також говоримо про те, що існуватиме певна грошова премія, яка буде видаватися меценатом. Коли мова йде про певні матеріальні ресурси, про благодійництво, враховуючи статус неприбутковості і благодійного фонду і громадської організації, ці формальності треба дотримуватися. Нічого тут складного нема, але для того, щоб до нас потім не було ніяких питань, звісно, що необхідно. Необхідно до підключити феміду, скажімо не... так, дотриматися юридичних формальностей. Угу. Власне кажучи, в цьому моя функція полягає. Дякую, Олександра. Дивлячись на цю статуетку, я розумію, що грошова премія, мабуть, коштує менше, ніж виготовлення того символа, яким будуть нагороджувати. Власне, да, безусловно, эта статуетка стоит намного більше денег, ніж та нібишої сума, яку ми плануємо давати кожному победителю номінації. Ну, значит, невелика це тисяча гривень, наскільки мені так, відомо. Так. Все для декого це все ж таки питома сума. Так. Да, ну, значить, ну, на сьогодні вартість цього екземпляра чуть більше, ніж 10.000 гривень. Угу. Uh -huh. Ну, понятно, що це, значить, перший екземпляр, на ньому, так сказать, апробували технологію. Ну, оскільки мені було поручено наша організація займатися його виготовленням, я можу розказати німного подробиці про нього. Ну, Во-первых, хочу еще раз поблагодарить Шаповалова Георгия Ивановича, директора нашего Краевческого музея, благодаря усилиям которого значит, этот артефакт находится в Запорожье. Майте и... на Уазе сам да, УРЭЛ да, вознамеционского клада да. Да, находится в Запорожье, экспонируется у нас в Кравеческом музее. И также поблагодарить его за значит, его подсказку по поводу скульптора. Значит, в конце концов, наш выбор именно на нем и остановился. Скульптора, который делал уменьшенную в два раза копию этого орла. Значит, Кто э... был? Андрей Еремко, такой запорожский скульптор. Значит, вот мы стали э, значит, обладателями уникальной значит, копии, в два раза уменьшенной копии значит, Кичковского сокровища, это орла. Значит, э, был изготовлен комплект э, форм для отливки восковок. И в Киеве, под Киевом на фирме, которая специализируется по художественному литью, значит, методом в, по выплавляемой форме из восковки, значит, была отлита бронзовая скульптура. Она покрыта, над ней поработал чеканчик, потому что после отливки значит, модель получается такая слепая, не видно каких-то там значит, тонких Рысочок, да. Рысочек, uh -huh. да. На дне работал чеканчик, и после этого все три металлические, ну, будем говорить, три металлические значит, части статуэтки покрыты серебром. То есть Это не просто селетарное. Настоящее серебро значит, толщиной 20 микрон, то есть это может выдержать даже бытовое использование. То есть это толщина столового серебра. Вот. Но на самом деле это просто крупного габарита, ювелирное изделие. И стоимость его с каждым годом будет увеличиваться в два раза. Но ну, если понимать, что значит, статуэтка будет вручаться, ну и точнее Александровская премия, будет вручаться в отрасли благотворительности, то есть человеку, которому там, за год потратил миллион гривен, то есть ее цена. Для нього і для всіх окружаючих мільйон гривень. Так, вот, через, через год вона буде травма двом мільйонам і так далі. Ви хитро вирішили вчинити. Однак, чи є різниця між тим, скільки людина витратила? 20 гривень на чи насправді мільйон. Це буде якоюсь рушійною силою при виборі? Ні, ні. Ну, я пам'ятаю передачу, на которой виступала представитель МЧС Юлія Барашова. Та Юлія Барашова. То есть она говорила о человеке, который вообще там не потратил денег, но он потратил там, рисковал с жизнью и потратил там часть своего здоровья, души на то, чтобы там, спасти ребенка. То есть неважно, сколько человек потратил денег, значит, если он будет победителем на какой-то из десяти номинаций, он получит этот приз и значит. Угу. Стане счастливым властником да. срібного орла. До речі, срібного насправді тому, що має покриття срібне. Да. Угу. Ну, бронза покрита срібром. Я зрозуміла. Я пропоную угу. про сам символ Олександрівської премії поговорити детальніше одразу після другого сюжету. Символом нової Олександрівської премії стане срібний Орел. Це на штандарта військової частини або певного елітного загону. Орла знайшли у 1930 році на території Запоріжжя на місці так званої Вознесенівської гірки. Свого часу вона була найвищою місцевістю тогочасного міста, а потім розрита. На сьогоднішній день багато учені вважають, що це римська на що і його там в п'ятому-шему вікі. И, соответственно, вот римляне этого времени или византийцы этого времени, воины пользовались этим стандартом. Затем он попадает в руки в качестве выкупа или трофея князя Святослава. Артефакт був знайдений у Вознесенівському комплексі, котрий часто називають скарбом, хоча насправді воно є похованням спаленням Орлу дивом вдалося зберегтися у палаючому вогні, у той час як іншим предметам військового побуту пощастило набагато менше. Скажу більше, Он же, Орел видержали з питання ще й в час війни, коли Харківський історичний музей вивозив все на восток. Так, мені представляється, що в Уфу. И в это время эшелон, который вез все экспонаты из музея, был разбомблен, вагон был, он горел еще раз, был, экспонаты были разбросаны, и я общался с бабушкой, которая нашла его за, ну как она сказала, за 200 метров, я думаю, метров за 50 это точно, от uh, железнодорожного полотна і принесла, положила в ящик этого орла. Во, какая судьба у цього орла. Тривалий час вважалося, що усі артефакти Вознесенівського захоронення були втрачені під час Другої світової. Коли ж стало відомо, що певна їхня частина зберігається у Харкові, у пана Шаповалова загорілися очі. Він вирішив усіма правдами та неправдами, майже повністю власним коштом, купивши для харківчан Скіфське на забрати експонат на місце знахідки до Запоріжжя. Остается только поздравить друг друга с тем, что у нас в Запорожском областном краеведческом музее хранится такая уникальная вещь. Сам по себе «Орел» как произведение средневековой тарептики, так называются эти предметы, это произведение искусства само по себе достойно того, чтобы быть в музее там, Лувра, Эрмитажа, Метрополитен-музея. А а що та віч зв'язана з нашою древнішою історією? Орел, чиї лапи опутує змія, що намагається вкусити гордовитого птаха перед самим зльотом, став справжнім символом мудрості та гідності, котрі завжди панують над хитрістю та підступністю. Певного філософського значення срібному орлу з Вознесенівського поховання також додають рівно 12 шишочок на спині. На кожному з цих виступів викарбуваний християнський хрест. Враховуючи значущість знахідки, громадська організація Запорізький вектор запропонувала ініціатору Олександрівської премії Олександру Богуслаєву нагороджувати лауреатів саме зменшеними копіями знайденого на верші стандарту. Ані меценат, ані керівництво музею не заперечували. Ми, звісно, одразу ж підтримали цю ідею, а чого ж і ні. Ми добре знаємо подібні символи. которыми увенчиваются те или иные премии. Ну, не будем говорить об образе Оскара, он, скажем так, Мифичен, а вот там Берлинский медведь, ну, много разной символики есть, безусловно, но правду сказать, мне вот из исторических таких параллелей использования известна только наша украинская пиктораль. Это известная премия. И нечто подобное, конечно, может и должно быть и в Запорожье. И для нас большая честь, безусловно, что лучшие люди Запорожского края будут э, отмечаться э, соответствующей премией и на память, премия тратится, а, а на память об, о таком событии в их жизни, да и в жизни общества всего, вот будет такая великолепная вещь, как уменьшенная копия нашего Запорозька серебряного Орла Штандарта князя Святослава. Ну і сам пан Шаповалов вклав певний філософський зміст у статуетку в того орла, яким будуть нагороджувати. Ну, подивимося, чи співпадає його філософія із організаторами премії. Пане Олександре, у вас є можливо якісь свої переконання з приводу того, чому саме цей орел став символом? Так звезды сложились. На самом деле, значит, первопроходцам, наверное, можно, ну, рождение этой мысли, почему именно Орел, наверное, можно считать господина Петкова. Сергея Петкова, да. это доктор юридичных наук. Да, да, угу. да, да. Вот. Ну, наша пиар-группа Запорожская Вектора вообще на это время превратилась в такой творческий коллектив, в творческую мастерскую. Мы это обсудили, проголосовали и приняли за, за основу. Тобто вас переконав і пан Петков, і пан Шаповалов у тому, що Орел може бути да, символом Олександрівської да, да, премії? Да. Да. Чому на постамент його поставили? Ну, здавалося б, дещо така дивна ситуація, тому що якщо це на верші штандарту, то він мав би стояти на якійсь палиці, а якщо це птах, птиця, то мав би сидіти на камені. З приводу постаменту так само було багато голосувань на самом і дискусій? голосування. Насамперед, так. Едуард Анатолійович пропонував посадити його на камінь на кусок граніта або якогось другого красивого камня. Значит, ну, как-то так сразу сложилось, что от наброска от руки на совещании вот родилась эта ну, стела или, значит, обелиск, ну, знак славы, в том числе там воинское, гражданское, мужество. Ну, то есть, наверное, все-таки так. Ну, а с гранитами вообще интересная история. Значит, была мысль сделать его на, на родном, на запорожском граните, поскольку нашли его здесь, да. Но, в конце концов, значит, как-то так получилось, что хотелось какой-то зеленый камень. Это вот гранит из Житомирской области. Маславское месторождение. Вот. Камень очень красивый, очень глубокий. На скульптор говорит, что он вообще практически прозрачный. Ну, любая работа, которая тебя значит, увлекает, она расширяет кругозор. Пришлось почитать, что такое граниты. Да, магматическая горная порода. Значит, геологи говорят, что является визитной карточкой Земли, что на других планетах их значит скрип... угу. да? Немає, скорее да? всего, нет. Вот. Состоит из значит, кварца, плевого шпата и слюды. То есть все все эти составляющие в принципе да, действительно могут просвещаться. Вот если его брать в руки и рассматривать на солнце, то он действительно на какую-то глубину значит, он просвечивается. Незалежность ви того, что довольно міцный да. камень. Пан Эдуарде. Продовжено. С термин подачи заявок. С чем повязано? Да. Не выстачает пока что благодейников? Нет, нет, нет. Дело в том, что есть заявки, достаточное количество заявок уже на сегодняшний момент есть. Но с учетом того, что я же вам говорил, мы сейчас вот предприняли такой вот шаг, чтобы через систему анкетирования и так далее посмотреть еще. Мы хотим, чтобы наша, это все-таки первая премия, и поэтому хотелось, чтобы она вот все-таки была объективной, чтобы все эти результаты, потому что то, что под Да, действительно, оно подается в правильной форме. Там есть и рекомендательные письма, и все. Но хотелось бы, чтобы это было признано. общественностью в целом, и поэтому сейчас вот это через анкетирование мы хотим до посмотреть До числа еще. заявки можно подать еще? Поданы до 15 августа, продлен этот термин, и мы хотим, чтобы где-то а, в сентябре уже более так плотно позаседала а, комиссия, вот эта конкурсная комиссия, да, жюри этого конкурса, и мы так думаем, что приблизительно а, к, наверное к дню города и будет вручена эта премия, первая премия, которую мы будем вручать. Угу. Ну, собственно, За 10 номинации. Да, 10 номинаций, основных 10 номинаций, и уже на сегодняшний момент, то есть, чтобы, ну так, не рассказывать о большом количестве, да, там, за кто что подал, нужно сказать, что уже сейчас, да, там, откликнулись, помимо тех, о которых я говорил, там, и управление, да, там, по охране здоровья, уже откликнулись такие крупные общественные организации, которые есть, да, там, в Запорожье, которые мы знаем. Это такие организации, как Патриоты Запорожья, уже они подали заявку на то, чтобы вот отметить свою деятельность, да, там, по Помимо этого есть всеукраинское содружество Поиск пропавших детей. Помимо этого, областная организация Красного Креста и так далее. То есть большое количество организаций. Однако можно не только организации, еще особ? и особо. Конечно, индивидуальные, особ? да, да, потому что постоянно в общественную организацию, в приемную общественную организацию перезванивают, постоянно просят, какие документы нужно подавать и так далее. То есть, ну вот в частности, сегодня только пришли документы, связанные с третьим роддомом, и настолько было трогательно, что помимо вот этих рекомендательных писем, ходатайств и так далее, пришел еще целый альбом Где фотографии, где описано, как, в общем, как все это происходит. Но ну, действительно так красиво. То есть, люди подходят, знаете, ну вот если это люди, которые помогают другим, которые оказывают, вот такой, да, там, в обла... помогают другим людям, то они и Даже в подаче заявок, вот они вот такие, знаете, открытые, добрые. Поэтому даже вот символ наш, вот, пусть он такой массивный, пусть все, но вот учитывая вот эти все вещи, которые сказал Александр Владимирович, да, там и прозрачность, и вот это наличие а, материала, который символизирует Землю, и так далее, то есть, это вот все, то, что связывает нас, это символ, который вот. Смотришь на него и хочется что-то делать, чтобы он э, помогал людям и в дальнейшем да, там в себе проявлять в этих же, чтобы говорю, когда у человека будет стоять или в организации такой приз, то это уже их будет, мне кажется, сподвигать на будущее. Головнейшее обынные заявки до 15 да, серпня да, подалы да, вчасно. час. И еще хотелось бы сказать: да, что помимо вот, вот да. да. помимо а, такой статуэтки, будет еще вот такой диплом. То есть каждый победитель будет награждаться вот таким вот дипломом. а, То есть, это как сигнальный образец сейчас. Где здесь как раз и изображен а вот сам по себе этот символ? Да, сама статуэтка плюс та номінация, которая есть в данном наш mm -hmm. вот, Поэтому я думаю, что это будет в целом да, так презентабельно mm -hmm. красиво. Панове дякуємо за те, що завітали. З вами попрощатися глядачам. Ще поставити одне запитання. Якщо хочете отримати маленький пам'ятний подарунок від громадської організації Запорізький вектор вам потрібно цієї середи зателефонувати за номером, який ви бачите на своєму екрані, і дати правильну відповідь на запитання: за якою адресою потрібно приносити заявки на участь в Олександрівській премії. Ось таке запитання: за якою адресою потрібно приносити заявки на участь в Олександрівській премії? Є три варіанти відповідей: перший червоногвардійська 38. другий червонопро. Полянська, 38, і третій варіант Олександра Матросова, 24. За якою адресою потрібно приносити заявки для участі в Олександрівській премії? Червоногвардійська, 38, Червонополянська, 38, Олександра Матросова, 24. Все, це остання інформація. Хай вам щастить.